Вітаю, мене звати Олександр. У мене інтернет-магазин мережевого обладнання. Е, Заблокував мене Google е, при перевірці рекламодавця. Сторінок в паспорті все було мало, якість погана, освітлення погано. І закінчились спроби і заблокували. Причому заблокували і разом з поштою не можна було їм написати. Відключили рекламу. Згадав я, що багато років підписан на Василя Волошина. Дивлюсь його відео, сам налаштовую рекламу по його відео. Класні відоси робить. Написав йому на Телеграм, він зразу відповів. Надав мені співробітника Тетяну. Вона е, кожного дня мені допомагала. За тиждень ми розблокували мій, мій аккаунт. Я поповнив рахунок, і вони знов його заблокували. Тепер уже по способам оплати. Ще добу ми розблоковували. І зараз все працює. Дякую Тетяні. Всім рекомендую. Всім добра.